Груша у мандариновому желе. На сто грамів вийде шістдесят кілокалорій. Груші треба очистити та порізати на кубики. У мене була заморожена, тож я її просто розморожую і ставлю тушкуватися на маленькому вогні до готовності. З мандаринів зняти цедру та вичавити сік. Соку потрібно десь сто п'ятдесят мілілітрів. Якщо у вас менше, то просто додайте води. В приготовані груші додайте цедру, перемішайте та нехай охолоджується. Тим часом п'ять грамів желатину треба замочити в двох столових ложках води десь хвилин на десять для набухання. Після того, як він набухне, треба його розпустити до повного розчинення в мікрохвильовці. Це десь секунд двадцять. Поєднайте желатин і сік. Потім поєднайте груші та сік. Коли трохи охолоне, розподіліть по формах. У мене вийшло чотириста сорок грамів, тож в кожній формі десь двісті двадцять грамів. Після того, як ви розподілили, треба, щоб воно охолонуло до кім-, кімнатної температури. Потім можна ставити в холодильник. Там воно буде три-чотири години. Готове желе виходить дуже ніжним та тендітним. Якщо ви хочете більш щільне желе, додайте трохи більше желатину. Більш детальний рецепт та пропорції всіх інгредієнтів ви знайдете в описі до цього відео.